Добровільна пожежна команда запрацювала у Товмачику. Обслуговуватиме вона чотири села – Товмачик, Саджавку, Кубаївку та Іванівці. До слова, цього тижня на Прикарпатті відкрили три пожежні підрозділи у селі Прутівка Снятинської громади, в Білих Ославах Делятинської громади та в Товмачику, який входить до Коломийської громади.
Досі в Товмачику при виправній колонії працювала відомча пожежна охорона, каже начальник державної установи Коломийська виправна колонія Тарас Катрич. Тепер один із спецавтомобілів передадуть добровільній пожежній команді.
Колонії, що дасть змогу більш оперативно реагувати у випадку надзвичайної події.
У добровільній пожежній команді більшість працівників виправної колонії. На урочистому відкритті добровільного підрозділу вони прийняли присяги.
Вступаючи на службу до добровільної пожежної команди, урочисто присягаю захищати інтереси громади та її мешканців, бути чесним, сумлінним і дисциплінованим.
Усе реалізували завдяки співпраці Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області, безпосередньо Коломийського управління ДСНС на Прикарпатті, місцевої влади та мешканців, наголошує заступник голови Коломийської громади Роман Остяк.
Майже 7 тисяч жителів нашої громади будуть відчувати себе більш захищеними. Ми зможемо краще і швидше реагувати на будь-які надзвичайні ситуації.
Впевнена, що мешканці більш безпечно почуватимуться завдяки новоствореній добровільній пожежній команді і староста Товмачика Любов Филипів.
Тому що в короткий час буде надана допомога, професійна допомога. І це є важливо, тому що Коломия, вона приїде, пожежники чи рятувальники, вони приїдуть набагато, будуть довше, дорога є 12 кілометрів, а тут на місці і до Сажовецького старостинського округу добереться ця машина в першу чергу.
До слова, цього тижня на Прикарпатті запрацювали кілька новостворених підрозділів місцевої пожежної охорони. Один у селі Білі Ослави Делятинської громади Надвірнянського району і дві добровільні пожежні команди у Коломийському районі, у селі Прутівка Снятинської громади та у Товмачику Коломийської територіальної громади. Усі відкрили напередодні професійного свята Дня рятувальника, розповідає Віталій Федунків, заступник начальника головного управління ДСНС на Івано-Франківщині.
Ми будемо допомагати, ми будемо удосконалювати підрозділ, ми будемо вчити людей, ми будемо проводити навчання, щоб удосконалити навички наших рятувальників.
Створення добровільних пожежних команд – це ознака свідомого і відповідального населення та взаємопідтримки, кажуть пожежники.